Стратегія соціального партнерства в дії. Енергетична компанія «ДТЕК» придбала для Бурштинської міської лікарні сучасний реанімобіль. Представники компанії кажуть, що з ініціативи громади галузь охорони здоров'я була визнана однією з пріоритетних. ДТЕК – соціально відповідальна компанія і дбає про здоров'я своїх працівників, їхніх сімей та мешканців міст, де діють її підприємства.
Робимо все можливе для того, щоб в місті Бурштин були інструменти, які будуть використовувати лікарі для того, щоб допомагати мешканцям, для того, щоб допомагати біженцям, для того, щоб допомагати тим людям, які повертаються з зони АТО.
Такий реанімобіль був украй необхідним, зізнаються самі медики, адже лікарня обслуговує понад двадцять п'ять тисяч людей як із міста, так і з навколишніх сіл. Раніше, каже заступник головного лікаря Оксана Савчин, для того, аби відправити пацієнтів з палати інтенсивної терапії в обласну лікарню чи до Києва, доводилося чекати такий транспорт з Івано-Франківська, а це найбільші втрати – час. Тепер можуть надавати допомогу миттєво за світовими стандартами.
А зараз ми маємо можливість відразу і негайно, в той час, коли нам потрібно, цього хворого транспортувати на відповідний рівень надання медичної допомоги. Він обладнаний абсолютно всією необхідною сучасною апаратурою. Це і дефібрилятор, і дихальний апарат, і електрокардіограф. Ну і ще інші там є відповідна апаратура. Ми можемо надавати будь-яку допомогу будь-яким хворим, будь-якого стану важкості.
Реанімобіль разом із усім устаткуванням обійшовся ДТЕК у сімсот тисяч гривень. Ще вісімсот тисяч компанія витратила на реконструкцію операційної в Бурштинській міській лікарні. Медики кажуть, майбутнє хірургії – це лапароскопія. Саме такий апарат, який дозволяє проводити операції на черевній порожнині, придбала найбільша енергетична компанія України «ДТЕК». Для лікарів це не лише якісна допомога, але й перспектива самого закладу. У компанії «ДТЕК» роблять усе можливе, аби покращити доступ людей до медичних послуг.